Вправа чотириста вісімдесят п'ять. Знайди число. Перше завдання – це три сьомих, якого дорівнює сорок два. Ну що ж, як знайти число за його дробом, потрібно це число поділити на дріб. Записуємо тоді, що сорок два ділимо на три сьомих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це сорок два, що множиться, обернений дріб до три сьомих – це сім третіх. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників сорок два, що множиться на сім, а в знаменнику записуємо три. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на три і чисельник, і знаменник. сорок два, що ділиться на три. тридцять, що ділиться на три, це десять, а дванадцять, що ділиться на три, це чотири. Тобто це буде чотирнадцять. три, що ділиться на три, це один. Отже, чотирнадцять, що множиться на сім. десять на сім – сімдесят, чотири на сім – це двадцять вісім, сімдесят плюс двадцять вісім – це буде дев'яносто вісім. Записуємо тоді дев'яносто вісім. В чисельнику, в знаменнику буде перших, або просто дев'яносто вісім. Тобто три сьомих від числа дев'яносто вісім дорівнює сорок два. Переходимо до другого завдання. дві цілих дві дев'ятих, якого числа дорівнює одна ціла вісім десятих. Ну що ж, тоді як нам знайти число за його дробом? Потрібно це число поділити на дріб. Отже, записуємо тоді, що одну цілу вісім десятих потрібно поділити на дві цілих дві дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, одну цілу вісім десятих давайте запишемо спочатку у вигляді мішаного числа одна ціла вісім десятих, що ділиться на дві цілі дві дев'яті. І це дорівнює. Обидва числа давайте запишемо у вигляді звичайного дробу. один помножити на десять – це десять, плюс вісім – це буде вісімнадцять десятих. Що ділиться? два на дев'ять – це вісімнадцять, плюс два – це двадцять дев'ятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо це як вісімнадцять десятих, що множиться. Обернений дріб до двадцять дев'ятих буде дев'ять двадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників вісімнадцять, що множиться на дев'ять, а в знаменнику записуємо добуток знаменників десять, що множиться на двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати. Так, тут можна скоротити на два і чисельник, і знаменник. вісімнадцять, що ділиться на два, це буде дев'ять. А в знаменнику двадцять, що ділиться на два, це буде десять. Ну що ж, що тоді в нас вийде? В чисельнику дев'ять, що множиться на дев'ять, це буде вісімдесят один.
В знаменнику десять, що множиться на десять, це буде сто. Отже, вісімдесят одна сота можна так записати, або записати в вигляді десяткового дробу, це вийде нуль цілих вісімдесят одна сота. Тобто, тоді, отже, дві цілих дві дев'ятих від нуль цілих вісімдесят одна сота буде дорівнювати одній цілій вісім десятих. Переходимо до третього завдання. Отже, знайди число нуль цілих вісім десятих, якого дорівнює шістдесят. Ну, давайте спочатку нуль цілих вісім десятих запишемо у вигляді звичайного дробу. Запишемо тоді перша дія. Отже, нуль цілих вісім десятих ми можемо записати як вісім десятих. Ну і це дорівнює. Тут можна скоротити на два і чисельник і знаменник. вісім, що ділиться на два, це буде чотири. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Тобто це буде дорівнювати чотири п'ятих. Є? Ну, гаразд. Зараз. Отже, нам треба знайти число чотири п'ятих, якого дорівнює шістдесят. Що для того необхідно? Необхідно це число поділити на цей дріб. Отже, записуємо друга дія. Тобто шістдесят ми ділимо на чотири п'ятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо це як шістдесят, що множиться. Обернений дріб до чотири п'ятих – це буде п'ять четвертих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників шістдесят, що множиться на п'ять, а в знаменнику четвертих чотири. Це дорівнює. Давайте скорочувати на чотири і чисельник, і знаменник. шістдесят, що ділиться на чотири, це буде п'ятнадцять. А в знаменнику чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Ну що ж, п'ятнадцять, що множиться на п'ять, десять на п'ять – п'ятдесят, п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Разом буде сімдесят п'ять перших, або просто сімдесят п'ять. Переходимо до наступного, до четвертого завдання. Отже, знайди число п'ять дев'ятих, якого дорівнює три цілих п'ять десятих. Ну, як знайти число за його дробом, потрібно це число поділити на дріб. Записуємо тоді три цілих п'ять десятих. Ми ділимо на дріб на п'ять дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо три цілих п'ять десятих в вигляді звичайного мішаного числа. Спочатку це буде три цілих п'ять десятих, що ділиться на п'ять дев'ятих. І це дорівнює. Скорочуємо на п'ять і чисельник і знаменник. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. десять, що ділиться на п'ять, це буде два. То записуємо, що у нас вийде три цілих одна друга, що ділиться на п'ять дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, перетворюємо тоді мішане число в вигляді звичайного дробу. три помножити на два – це шість, плюс один – це сім. Записуємо сім других, що ділиться на п'ять дев'ятих.
І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як сім других, що множиться. Обернений дріб до п'ять дев'ятих буде дев'ять п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників. сім, що множиться на дев'ять. В знаменнику добуток знаменників два, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Тут нічого не скорочується. сім помножити на дев'ять – це шістдесят три. Вийде десятих. Ну і це дорівнює. Можемо забрати шістдесят дев'ятих, це буде шість цілих три десятих. Або в вигляді десяткового дробу шість цілих три десятих. Тобто п'ять дев'ятих від шість цілих три десятих дорівнює три цілих п'ять десятих. Переходимо до п'ятого завдання. Отже, знайди число, сімнадцять відсотків якого дорівнює сто п'ятдесят три. Для початку давайте ми відсотки перетворимо у вигляді звичайного дробу. сімнадцять запишемо відсотків, це дорівнює. Отже, це буде сімнадцять, що множиться. Відсоток – це у нас одна сота частинка. І це дорівнює. Тоді в чисельнику у нас буде сімнадцять, що множиться на один, в знаменнику буде сто, нічого не скорочується, залишиться сімнадцять сотих. Є. Ну а зараз тоді нам потрібно знайти число сімнадцять сотих, якого дорівнює сто п'ятдесят три. Як його знайти? Потрібно це число поділити на дріб. Записуємо друга дія, тобто сто п'ятдесят три ділимо на сімнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як сто п'ятдесят три, що множиться. Обернений дріб до сімнадцяти сотих – це буде сто сімнадцятих. Ну і це дорівнює. Отже, в чисельнику записуємо сто п'ятдесят три, що множиться на сто, а в знаменнику сімнадцять. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на сімнадцять. сімнадцять, що ділиться на сімнадцять, це буде один. сто п'ятдесят три поділити на сімнадцять. сто сімдесят, якщо б в мене було, то поділити на сімнадцять було б десять. Але тут на сімнадцять менше сто п'ятдесят три за сто сімдесят, а сімнадцять, що ділиться на сімнадцять, це один. Тобто тоді частка у нас буде дев'ять. Тобто записуємо, що сто п'ятдесят три, що ділиться на сімнадцять, це буде дев'ять. Ну що ж, тоді в нас вийде в чисельнику дев'ять, що множиться на сто, це буде дев'ятсот, у знаменнику один, дев'ятсот перших або просто дев'ятсот записуємо.
Гаразд? Тобто тоді сімнадцять відсотків від дев'ятисот дорівнює сто п'ятдесят три. Переходимо до останнього, до шостого завдання. Отже, знайди число сім цілих п'ять шостих відсотка, якого дорівнює дев'ять цілих чотири десятих. Для початку давайте ці відсотки запишемо у вигляді звичайного дробу. Записуємо тоді перша дія, тобто сім цілих п'ять шостих відсотка. Це дорівнює. Це буде сім цілих п'ять шостих, що множиться. Відсоток – це одна сота. Записуємо, що множиться на одну соту. Це дорівнює. Перетворюємо сім цілих п'ять шостих в вигляді звичайного дробу. шість на сім – сорок два, плюс п'ять – це сорок сім. Записуємо сорок сім шостих, що множиться на одну соту. В чисельнику записуємо сорок сім, що множиться на один, а в знаменнику шість, що множиться на сто. Нічого не скорочується. Записуємо тоді в чисельнику вийде сорок сім, а в знаменнику шість, що множиться на сто, це шістсот. Є? Гаразд, ну що ж, тоді виходить, що наша задача зводиться до чого? Що потрібно знайти число сорок сім шістсотих, якого дорівнює дев'ять цілих чотири десятих. Як знайти це число? Потрібно дев'ять цілих чотири десятих поділити на сорок сім шістсотих. Записуємо тоді друга дія, тобто дев'ять цілих чотири десятих ділимо на сорок сім шістсотих. І це дорівнює. дев'ять цілих чотири десятих запишемо як дев'ять цілих чотири десятих, що ділиться на сорок сім шістсотих. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на два і чисельник і знаменник. чотири, що ділиться на два, це буде два. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Отже, у нас вийшло дев'ять цілих дві п'ятих. Записуємо тоді дев'ять цілих дві п'ятих, що ділиться на сорок сім шістсотих. І це дорівнює. Перетворюємо дев'ять цілих дві п'ятих в вигляді звичайного дробу. дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять, плюс два – це буде сорок сім. Записуємо п'ятих. Так. Що ділиться на сорок сім шістсотих. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо це як сорок сім п'ятих, що множиться. Обернений дріб до сорок сім шістсотих буде шістсот сорок сім.
Це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників сорок сім, що множиться на шістсот, а в знаменнику добуток знаменників п'ять, що множиться на сорок сім. І це дорівнює. Скорочуємо на сорок сім чисельник і знаменник. Так. Далі шістсот і п'ять можна скоротити на п'ять. Скорочуємо на п'ять. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. шістдесят, що ділиться на п'ять, це буде дванадцять. Тут є ще один нуль, то це буде сто двадцять. Ну що ж, в чисельнику у нас вийде сто двадцять, в знаменнику один, сто двадцять перших або просто сто двадцять. Тобто сім цілих п'ять шостих відсотка від ста двадцяти це буде дорівнювати дев'ять цілих чотири десятих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його відсотками та за його дробом. На цьому вправу завершено.